Сьогодні я приїхала до свого лікаря на контрольне У З Д, третій день циклу. Якщо у нас все добре, сьогодні розпочнемо стимуляцію.
Доброго дня.
Добрий день.
Е, Олечка, у вас зараз почався менструальний цикл. Е, Ми подивились, я подивився вас на У З Д, у вас все гаразд, тому ми можемо починати стимуляцію. В закладці маємо порядка чотирьох-п'яти фолікулів, будемо сподіватися, що всі вони підуть в ріст. Значить, у нас сьогодні тактика така. По У З Д ми переконалися, що у вас все гаразд. Наступне У З Д ми назначимо через деякий час, подивимося, скільки фолікулів, як вони ростуть. Якщо все буде гаразд, в подальшому буде призначена пункція, процедура, яка, хірургічна процедура, яка пробу-, буде проводитись в операційній. Це буде робитись під наркозом, ультразвуковий вагінальний датчик із насадкою. Під контролем У З Д ми проколимо фолікули в одному, в другому яєчнику, заберемо рідину, віддамо її ембріологу. В цей же день прохання бути з чоловіком, тому що він буде здавати сперму для запліднення, яке буде здійснено шляхом іксі. Коли буде братись один сперматозоїд, одна клітинка, сперматозоїд клітинку вводитись. Після цього буде проведено спостереження за розвитком ембріонів. Так як ми плануємо генетичне дослідження, на третю добу буде зроблений хетчинг, тобто лазером насічка на оболонці, звідки на п'ятий початок шостої доби вийдуть клітинки, які акуратно зріжуться і відправляться на дослідження. Коли будемо на руках вже мати здорові ембріончики, вже займемося підготовкою до переносу окремо. Поки що все зрозуміло.
Так, дякую.
Добре, зараз тоді ми вам видамо препарати, розкажемо, як колоти, і призначимо наступну зустріч. Дякую.